Ми починали з простої піхоти, ми починали з окопів. Війна змінилася для нас повністю, перевернулася з ніг на голову. Ми зараз максимально все робимо без затрати людського ресурсу на полі бою. Це було 12 одиниць броньованої техніки. Ми попалили техніку, перевагу наших основних зусиль ми перекинули на напрямок дронів. Своєю цивільною професією він буде користуватися, але він буде користуватися на полі бою. З початку повномасштабного вторгнення ми починали з простої піхоти, ми починали з окопів, ми не знали, що таке війна, ми очікували на противника перед своїми позиціями, ми знали, що в нас є своя стрілецька зброя, що нас десь прикриває наша артилерія і все. Поняття про дрони ми, напевно, перший раз почули десь в середині березня 2022 року, і з того моменту, в принципі, ми виконували завдання як піхотні підрозділи. Війна змінилася для нас повністю, перевернулася з ніг на голову. Ми зрозуміли, що дрони – це великий такий хід подій, який змінить нашу війну і змінить нашу ініціативу на полі бою. Станом на тепер ми повністю відрізняємося від того, з чого ми починали. Ми зараз максимально все робимо без затрати людського ресурсу на полі бою, ми все робимо дистанційно, завдяки дронам. Ми ще були на той період звичайним піхотним підрозділом, виконували завдання на Бахмутському напрямку. Це було в минулому році 12 червня, близько 6 години ранку ми очікували штурм противника на наші позиції. Штурм розпочався з настанням світанку. Це було 12 одиниць броньованої техніки. Це було 3 танка, 6 БМП і 3 БТРи. Завдяки дистанційному мінуванню за допомогою наших великих гексокоптерів нічних певні маршрути були заміновані. З тих 12 одиниць техніки, 9 одиниць техніки зупинилося на нашому мінуванню. 3 решта одиниці техніки ми спалили завдяки FPV-дронам. Після того свою справу закінчили наші скиди з мавіків, ті самі хлопці розрахунки FPV. Ми попалили техніку, зупинили піхоту, яка не дійшла майже кілометр до нашого переднього краю. І з того часу ми зрозуміли, що дрони – це майбутнє нашої війни і нашої перемоги. Звичайно, ми почали вкладатися в цей напрямок, ми почали збільшувати наші екіпажі, розрахунки, вчити, направляти на навчання, розвиватися в тому напрямку, цікавитися. І, можна сказати, перевагу наших основних зусиль ми перекинули на напрямок дронів. Станом на тепер я конкретно вам не скажу цифру, але ми працюємо абсолютно всім асортиментом дронів і, сказати кількість їх багато. Ну, якщо це розвідка, Потрібно розрізняти, чи це ближня розвідка, чи це розвідка переднього краю, чи це розвідка тилу противника, починаючи від мавіків, закінчуючи крилами. Якщо це ударні дрони, потрібно розумітися, для чого тобі ці ударні дрони, що тобі потрібно цим дроном зробити, який потрібно занести туди боєприпас, чи що потрібно, яку функцію виконати. Ударні дрони, сказати, що якісь самі кращі наші, вони всі працюють в комплексі, починаючи від звичайного весільного мавіка, закінчуючи важкими ударними бомберами типу «Вампір», «Немезіси», «Кажани», закінчуючи нашими крилами, які літають в тилу противника. Завдяки ним ми виявляємо артилерію, переміщення техніки, логістики. Завдяки ударним FPV-дронам ми наносимо удари, знищуємо те все. Ну, сказати, що щось конкретно, не можна сказати. Воно все працює в комплексі. Ну, в першу чергу, я вважаю, що це має бути ініціативна людина, яка хоче розвиватися своїм інтелектуальними навичками, вона може змінити хід подій на полі бою. Своєю цивільною професією він буде користуватися, але він буде користуватися на полі бою.